Вітаю вас, шановне панство. Я сьогодні приїхала на роботу трошечки раніше, а отже, можу вам розповісти про свій досвід, як я міняла права у Канаді. Свої права. Є класний нюанс для тих, кого це цікавить. Я їх міняла через Дію, тому що я роззява свої права фізичні, оцю картку пластикову, разом із техпаспортом залишила в тата в Україні. Тому що переписала на нього машину, зробила довіреність, відповідно, лишила техпаспорт і разом з ним залишила свої фізичні права. Я не панікувала, тому що чула, що така можливість для українців через Дію замінити права існує, і зараз розповім, в чому нюанс. Одразу розповім для тих, у кого все є. Щоб змінити ваші фізичні права на канадські, вам треба лише прийти в будь-який автопак, це набагато простіше, ніж через Дію, тому якщо вони у вас є, краще поміняти пластикову свою версію прав, тому що це набагато швидше, набагато простіше. І в будь-якому випадку ви маєте розуміти, що ваші українські права втрачають чинність, навіть якщо ви, вибачте, у мене тут трошечки трафік на парковці, то я зважаю на нього, щоб мене не збили і щоб я людям теж не заважала. Отже, вашими правами, ну, тобто немає такої опції, що ой, краще я поміняю через Дію, свої собі залишу і буду ними користуватися. Ні, це протизаконно. Не дай Боже, ви ну, з якихось мотивів захочете залишити свої права при собі, і хтось їх побачить, ви їх пред'явите, у вас можуть бути величезні проблеми. Я не можу сказати, чи там, я не знаю, чи вас посадять, чи що, але погрожується людям, що це може повпливати на їхній статус, на анулювання візи і таке інше. Ну, тобто немає сенсу просто залишати собі свої права, щоб вони аби були. Це лайфхак для тих, хто така роззява, як і я, повторюся, хто забув просто свої права і не може фізично їх поміняти, не бачить сенсу. Ну, тобто, давайте так, коли я приїхала в MPI, я сказала, що мої права існують, вони не загублені, вони в Україні. Мені сказали, що в такому випадку, ну, я просто маю сказати, що якщо вони є в Канаді, якщо я їх знайду в Канаді, я підписую листок, що впродовж 2 тижнів я зобов'язана їх привезти в автопак, точніше, не в автопак, хоча можна і в автопак, в MPI, і здати. MPI – це таке, скажімо так, управління головне, а автопак – це приватні компанії, які займаються в тому числі страхуванням і квартири, житла, і в тому числі вони роблять також людям права.
Давайте дуже коротко розповім, як виглядає схема з заміною прав, якщо вони у вас є. Ви приходите в найближчий автопак, заповнюєте анкетку, віддаєте свої пластикові права, їдете в найближчий сервіс MPI, проходите за 30 секунд тест на зір, ви просто дивитеся в такий спеціальний приборчик, називаєте циферки, потім у вас миготить світло з різних боків, ви називаєте, з якого боку миготить це світло, і вам видають таку собі справочку. З цією справочкою ви повертаєтеся в автопак, платите якусь певну суму коштів, вона залежить від вашої дати народження, в мене це було $50. Вона залежить від дати народження, тому що щороку ви маєте сплачувати певні внески за свої права. І чим ближче або далі від Нового року і від дати, коли ви це зробили, залежить кількість грошиків, які ви заплатите. Здається, це може бути мінімум 30, максимум $60. От. Якщо ви міняєте права через Дію, то ви це маєте робити тільки в MPI. Винятково, виключно в MPI. Тому що в них є доступ до цієї бази даних української, і вони можуть подивитися, що ваші права дійсно справжні, що це не підробка, тому що вони нашу Дію доволі так, знаєте, ну як сказати, з пересторогою сприймають, розуміють. І вони, мабуть, надсилають якісь там запити. В мене вже минуло більше 2 тижнів. Одразу після цього в MPI мені видали таку ксерокопію ксерокопії нещасну, без фотографії, без нічого. Я маю чекати на свої, вибачте, у мене одна рука зайнята, інша рука з камерою. Мені видали оці тимчасове посвідчення водійське. Воно таке нещасненьке, і воно дійсне 3 тижні, здається. Так, воно дійсне 3 тижні. За цей час вам має прийти ваше постійне посвідчення з фотографією. Але, як показує практика, вони часто густо протерміновують цей час, і вони не встигають надіслати вам оригінал вашого посвідчення. Задля цього ви можете піти в найближчий автопак, навіть я, людина, яка робила це через Дію, і продовжити термін цього посвідчення. От, що вам ще розказати? Присилають його звичайною поштою, і ваше посвідчення, моє посвідчення з Дії, як мені сказали, має зникнути. Поки що воно не зникло. В коментарях до цього відео з часом напишу, чи зникло воно з Дії. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід, чи вийшло у вас поміняти права, в тому числі і через Дію.